Таких експертів, як я, багато, ринок зайнятий, Боже, з чого мені почати? Як ви думаєте, як люди обирають собі, в кого купувати? Чи вони тільки дивляться на топів ринку? Ні. Ми довіряємо тим, кого ми знаємо вже. На вас, скоріш за все, вже підписані люди, які за вами давним-давно слідкують, які вам довіряють. Це перший момент. А другий момент, дивіться, яка штука. Інколи нам здається, щоб підтягнути людину вгору до свого рівня, нам треба бути мега якимось мега-топом. Але інсайт може бути таким, що до вас вже приходять люди, які можуть щось в вас взяти, яких ви можете підтягнути до свого рівня. Тобто ви вже достатні для того, щоб щось віддавати, якусь цінність людям. І це прям мега-мега важлива штука, щоб зрозуміти, да, щоб бути впевненим в тому, що ви реально цінний експерт. Можливо, хтось водить своїх діток на танці. Подумайте, чи вели б ви свою дитину на танці до якогось мега крутого прям віртуоза, який бере там безласновлі просто гроші за це, якщо вона от тільки навчилась ходити? Не вели б. Чому не вели б? Тому що навіть якщо це мега крутий спеціаліст, він просто фізично не зможе навчити цю дитину за короткий термін танцювати шикарно, бо їй треба навички базові підтягнути. Тому не думайте, що ви недостатні, не думайте, що там хтось кращий за мене. Ви тут всі унікальні, і я, знаєте, для себе взяла такий девіз двадцять п'ятого року, тому що коли теж от два роки в ніші, це не так багато. І коли заходила, теж порівнювала, а ось є люди, які там кращі, а ось є люди, там, які довше. Нас відділяє лише час і маленькі кроки від успіху.